Вітаю вас, друзі, на каналі Школа свинарства. Закликаю вас підписуватись на наш канал, ставити лайки, якщо вам подобається відео, писати коментарі. Адже дуже хочеться, щоб наш канал розвивався, а це можна зробити лише за вашою допомогою. Друзі, зараз буде невеличке, коротеньке інформативне відео. В Україні можуть початися великі проблеми із виробництвом соєвого шроту і соєвого жмиха. Причина цього – це величезні перебої із світлом. І дивіться, ситуація така, що заводи або взагалі деякі вже поставали, або в рази зменшили випуск даного, даної продукції. Тому в кого є можливість, хто може це собі дозволити і хто ще може десь знайти цей продукт, запасайтеся десь на два-три місяці, адже можуть бути з цим великі проблеми. А, а без цього компонента раціону, без соєвого жмиха, великих приростів і хороших прибутків у свинарстві ви не досягнете. Отак ось, друзі, майте на увазі, знайте це. Тому що вже від багатьох я чую таке, що мені телефонують, говоримо, що вже пішли великі проблеми з постачанням цього продукту. Робіть, можливо, навіть і запасайтеся і преміксами. Ми, в свою чергу, як ви зараз бачите на відео, придбали на два-три місяці вже вперед цілу палету. Придбали А Б М. Так що з преміксом вже в нас проблем немає. Із з таким продуктом, як макуха соняшникова. Я надіюсь, у нас проблем також не буде, тому що той завод, в якому я беру, вони працюють на генераторі, коли в них немає світла. А от із соєвим шротом і жмихом можуть бути величезні проблеми, <clears throat> адже якщо завод переходить також на генератор, то собівартість цього продукту виростає на три-чотири гривні за один кілограм. Отак, друзі. Так що я вас проінформував, майте на увазі, в кого є можливість, закупіть цей продукт.
І рано чи пізно все в нас буде добре. Протримаємося. Слава З С У, слава Україні! До зустрічі!